Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, разом із нами. Вітаю вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
Як завжди, я дякую за те, що дочекалися і вийшли до нас в ефір. Пане Андрію, чи не загучені заголовки, коли йдеться про е, використання таких термінів, як розкол, революція, чи дійсно все настільки критично зараз у Сполучених Штатах?
Я би повторив декотрих слів лідерів. Перш за все, мер Лос-Анджелес, коли було згадання, що буде комендантська година, вона специфічно сказала, це тільки в, в однім районі, не тільки в однім районі, а, а частина одного району. І це буде в однім квадратовім милю. Це, це два і пів квадратові кілометри. Ціле місто Лос-Анджелес – це понад п'ятсот квадратові милі. Щоб зрозуміти так само, сьогодні наші щоденні, щовечорові коміки вийшли і багато починалося сміху про слів президента Трампа. І один навіть показав, що сьогодні був, була премія мультика від студіо Disney у Лос-Анджелес. То навіть і що ми бачимо, є маленький район, де є неприємність, де є злочинство, а, а, але це не триває через цілого дня. Дуже специфічно вони мають комендантну годину тільки вночі, бо це коли на взагал більшість протестори е, виходять і тільки залишаються ті е, професійні активісти або злочинці, які хочуть справді е, щось неприємно робити для цілого міста.
Скажіть, ті, кого заарештували, як вони поводилися? От мені цікаво, як суспільство оцінює такі дії. Тому що, з одного боку, американці дуже люблять свободу, а з іншого боку, є шана до правоохоронців і до регламенту, і до порядку. От як, зокрема, оцінюють дії тих, хто, ну, принаймні, е, якщо їх заарештували, ми так розуміємо, що вони перетнули якусь межу.
Ну, вони більшість всіх були затримані, не фінально е, заарештовані. Тобто е, вони всіх злапали, тих декотрих, які вони хотіли, а, і пізніше через двадцять чотири години буде, е, буде треба звернутися до генпрокурора міста, чи будуть е, вони просувати е, судові справи проти таких чи таких. А більшість яких під час таких е, неспокоєннях будуть, е, вони, вони лишуть спокою. А, мабуть, хтось може злапати через камеру, що один чоловік чи одна жінка би вкинула камінь, чи вогонь, е, якусь пожежу е, починала. Тут, тут рідко є арештовані на, надалеко. Так сталося у наших протестах у двадцятому році, як і так само у двадцять другому році. Навіть у Капітолії багато не було заарештовані, тільки взяло Після шостого січня взяло більше рік, щоб прокурори перевірили різні камери, це, що було записано, і, і, і навіть місяцями після того вони були заарештовані. То тут, я не думаю, багато будуть заарештовані сьогодні вечором, але багато, напевно, будуть затримані через двадцять чотири години.
Ну, просто там цікавий момент, ви згадали штурм Капітолію. Теж є тоді питання, чи випустили б, чи помилували б цих людей, якби Дональд Трамп не виграв на виборах. Там же ж є і політичний фактор. Ну, це так, це просто до слова. Пролунала теза ем, вульгарне шоу до дня народження Дональда Трампа, теза від губернатора. Як ви гадаєте, чи дійсно можуть повпливати зараз ці протести на те, що запланував Трамп? Це парад військовий на суботу ем, до двохсотп'ятдесятиріччя американської армії, і ще це співпадає з його днем народження?
Знаєте, є надзвичайні розділені наративи тут. Ми, ми, котрі чули вже згадання параду від першої каденції президента Трампа, як і так само зараз після цього, коли він виграв, переміг цього разу, він казав, що він би хотів параду, але тільки пізніше вони включили це до двісті п'ятдесяту річницю е, американської армії. А зараз тепер наратив існує через таких телеканалів, як Fox News і інші, котрі підтримують е, президента Трампа без кінця. Е, наратив існує, що це тільки є про армію, що це нічого не має до ділу з президентом Трампом і що це не повинні бути політичний аргумент проти цього. То є багато американців, я сьогодні вечором говорив з декотрими, які зовсім мали думку, що це нічого не було політична думка президента Трампа, а просто шана для армії. З другого боку, по цілій Америці вже починаються е, акції, і в це, це є, є, є гасло до цього, що тут в Америці ми, ми є без королів, е, то є е, no kings. По цілої Америці таке гасло, і, і будуть акції по цілої Америці, але переважно це будуть мирні акції, специфічно, коли ми бачили, як раптом президент Трамп використав е, якусь нагоду, щоб вибухнути ситуацію там е, в Лос-Анджелесі, де справді ціле місто не горить, тільки, е, тільки маленькі кілька кварталів.
Саме місто не горить кілька кварталів. А як це взагалі позначається на побуті, на звичному режимі, графіку от, американців, які проживають в Лос-Анджелесі, в Каліфорнії? Як це впливає, в принципі, на загальний стан речей? Чи виходять люди на роботу? Чи почуваються вони в безпеці? Звичайне життя триває, окрім того, що ми вже почули, що запроваджена комендантська година?
Так, так, і, і знову кажучи, ця, ця комендантська година є тільки в однім районі, у, у один квадратовий миль. А поза тим, життя проживає як нормально. Немає, немає ніякого стримання. Ще голлівудські фільми е, працюють, е, е, ще премії фільми, як я згадав раніше, е, ще багато туризм бувається в Лос-Анджелес. Е, то, е, на жаль, ми бачимо тільки це, що ЗМІ фокусується на ці окремі райони. Є один район на даунтаун, є один район у Paramount City, але навіть там в другому районі там нема комендантської години. Е, то виглядає, що аби Трамп не приніс Нацгвардію і починав таку е, через реакцію до цього, що Нацгвардія там прийшла в імені президента Трампа, я відчуваю, що більшість активістів прийшли е, з-поза міста і хотіли брати участь, якось воювати проти президента Трампа.
Я вам дякую, Андрій, за те, що долучилися. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, вмикався до нас в ефір. Спасибі.